Так, запис пішов. Всім привіт у мене на каналі. Це п'яте чи шосте відео, вже точно не пам'ятаю. Останнє відео вийшло досить давно, тому що учоба і всі діла. Та й з ноутбуком трохи неприємно сталося. Сьогодні граємо у Forsaken. Цю гра досить популярна зараз у Роблоксі, наскільки я знаю. Ех. Коротше, суть в чому: є один гравець, убивця. Від нього треба втекти. Інші гравці — це виживші. Вони мають, як не дивно, вижити від цього смертовбивці. Як тут? Так, отак, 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 отак. І отак. Так. Генератори, в принципі, ремонтувати це не найважливіше тут є, це просто можна з деньги за це халявно получать. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла. О, я закінчив генератор. Не звертайте уваги на монетку, це невеличкий баг. Алло, ти коли-небудь закінчиш це робити? О, все розлагало. Кидаємо монетку і получаємо рандомний ефект. Зараз у мене стоїть персонаж шанс, у нього. Блін. Так. Це тільки що було дуже погано, бо тут десь недалеко, походу, вбивця. Ну, я сподіваюся, що це мені просто показало. Кидаємо монетку. Красота. Що це? А що? О! Ми виграли, ге, красота. В принципі, я вибрав собі Кулкіда, класну дитину. Ну, тут треба дивитися, чи Кулкід, чи і 1x1x1. Так, а де мені треба зараз поговорити з одним пацаном? У нього тут є магазинчик. Ну я не помню, де Кулкід.
Эй, ти чо пхаєшся, я щас тебе увалю. Ага. Ого. Ого, ще 6. Преследователь. Герцог Рейсі. Ну, призивати. Я надіюсь, ви цього не побачили. Вероніка 2999. В магазині вона там набагато дешевше, наскільки я знаю. Анімації не поробить, такі прикольні. Повільність один. Це тупо ефект, який падає майже завжди. О, генератор. Так, так, так. Так, так, є. Так, так, так. А як? А, все, я понял. Да. О, одного вже що. О! Хтось, походу, коли шанс крути монетку, то тут один ефект випадає усім гравцям. І комусь тільки що випала регенерація. Це дуже-дуже класно. Тому що це рідкісний ефект. Зазвичай тут говно падає, ну типу слабость, повільність. Кстати, мені ще повезло дуже поки що жорстоко, на мене ще поки що вбивця даже не напав. Це якось тут слишком подозрительно легко все. О, готово. Давай, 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 давай. Кидаємо рандомний. І ще раз. Ефект який буде? Ні. О, блін. Сила 5. Боже, яка красота. А, так от як це чинить працює. А що дає кубик тут? Блін. Голосування повне исцеление. Типа як? А, всі голосують за мінус 30 секунд, яка красота. Та тут сейчас кончится время быстрее, чем у нас. Ех. О, сейчас. Нема дихання, що це що значить? Обожнюю переклади, бро. Те, що прям, блін, треба. Цікаво, а де цей чел? Його щось подозрительно тихо нема. Ну, конечно, да, як завжди, взяли і вижили. Ам? 1030.
А, ну да, реально. Давайте Незер. А ви цього не бачили. Пригласи. Та ну, не надо. Який у мене. Чи тут рандомно? Ну ладно. Еліот, привет. Ты просрал свою машину, то есть. <laughs> Гаябі. Прикольний кот. Ось жесть. Так, ви бачили, що я на фоні говорив з кимось, це мій младший брат. Ярослав, можеш зайти в кадр, поздороватися з зрителем. Зайди, це
Підожди, та піца, яку ти бачив, вона хиляє ігроків.
Ну я за це дуже. Блін, я тільки що зайшов у цей наїзд і мені дали. Красота, боже. Ой, блін, що мені завжди це. О, генератор! А, блін, у нього вже теж шанс. Крутиться.
Спорт.
О, блін, біжи, біжи, біжи. <laughs> Білдер тупо ну.
Це не дивно, це не дивно.
Вау, аптечка. Спасибо, халява. А тепер на. На, на. Що? В смысле? Давай аптечку. А як за це голосувати, типа? Боже, проїхали. Та ні, Ярослав, я тройку нажимав, то воно чисто все одно не юзається. Так, а мені якийсь. О, перегруз. Типа як, безконечна виносливість чи типа що?
Ні, типа вона, наверное, довше витрачається.
Ну, мабуть. Я вже четвертий раз крутив. Починка шляпи, що?
Це взагалі, я не знаю, я його юзав, воно мені нічого не дало.
Типа, може воно.
Ну, типа на фільм, не знаю.
Ємать, скільки виносливості! Вау. Типа, ладно.
Перегруз виносливості.
Глобально. О! Якщо й брать. А чё я интересно? А, все, кончилось. Вот мы сейчас тут решим головоломку и получим баблишко.
Так, тут вже щось не так. А, ну все, я походу понял. Я тут частіше лагодю.
О, там.
Я поняв, сер. Біжи.
Ні-ні-ні. Ладно, я тут
Скорость 5. Воно мені сейчас не поможе. Воно мені сейчас вообще не поможе. Та що це за ефект у мене накладається?
Ні, воно, наскільки я знаю, воно таке, воно урону не наносить.
Так, тут щось не так, у мене зараз полюбе щось не вийде. Да, конечно.
Да, ну,
Окей, що тут надо робити?
Окей. Попробуй спочатку ці от малинові, чи що це з'єднати, а далі вже видно. А, ні.
Якщо я.
А. Ні.
О, я знаю, дивись, можна отак і отак.
Рома, тихенько. Рома, ну будь ласка. Тихо. О!
Вийшло.
Розгадали. Так, це Ярик, це Рома. Хлопці, познакомтеся з зрителями.
Всім привіт.
Здорово!
Правда, в мене два підписчика, які мене розглотив. Це. Ну то не важно. Я нікого не хотів обідати.
Ну да.
Я от зробив.
Так, чого в мене від.
Все, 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 все. Все, все. Все, воно вже все. Все, якщо зможеш бігти, біжи. Блін, біжи, біжи, біжи.
А! Оце мені.
Повезло, підкидай монетку.
Ой-ой. Вже тут.
Дайте скорость, дайте скорость, дайте.
Молодці.
Сюда, укрдемон. Я як ти не обіжайся, я твою мишку скомуніздив уже.
А чо мені тепер типа безпроводна?
Ні, просто в мене батарейки сіли.
А. Блін! <laughs> Кстати, оцей гапі.
У мене, кстати, найбільше бабла тут на сервері.
А я сейчас подивлюсь.
Я, кстати, гапі.
Я сейчас.
Возьми рыцарский прыжок.
Та ні, він дебільний.
Не-не-не.
Отже, скільки у мене вже на шансу, у мене 90 очок. Посмотри.
Купи якийсь скін.
А де їх куплять?
Або зайди в магазин.
Виживші.
Шанс, шанс, шанс. І оце. Так.
Скини. О!
Ну я, правда, купив ковбоя, він у мене щось ніяк не екіпірує.
Етап 4. О, уф, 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 скільки прикольних скінів таких.
Тут є ковбой.
Піко.
Круті кості за 999. Пес.
Де?
Ну, ковбой я купив його.
Я возьму етап 4. А, треба 50 уровень, боже, яка.
О, дивіться, велик, велик, велик.
Біце. Ні, це не я, у мене кулкіт стоїть.
Ікс.
Ну да, це окей.
Короче, планував я з самого начала записати сам, а в итоге записую з братами.
С. Ікс, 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 Ікс.
Рома, хватит.
Ого! Комусь уже
Дай монетку.
Нормально так.
Що? Щас прийду.
О, плюс 25 лошадь. Плюс 25 лошадиних сил.
Нормально так метнувся кабанчиком.
От тільки не
<clears throat> Was ist das?
О. А там, наверное, було написано немного Fortnite, да?
Тільки не попастися під очі.
Да, там є таке. Рома, не кричи. Якщо я дозволив вам сидіти зі мною на відео, то це не значить, що його треба портити.
А. Я чесно, кстати, думав, там надо нажимати якось, коли генератор чиниш. А там надо було сделать.
Ні, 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 ні. А, все, я походу понял. Це так.
Так.
Ні, це отак не вийде. Раком, боком і з підскоком. <laughs> Шанс повишив шанс. О, боже, ці перегляди.
О, тільки немає.
Рома, ти цить.
О, шанс, шанс здох.
Угу. Угу. Ні, я ще живий.
Та ні, не.
А, ну то ладно, той хай здихає на здоров'ячко. Бачите, прибирати можна різними способами. Раком, боком і з підскоком.
Ой-ой.
Рома, тихо сиди. Щас, Рома, ти щас накаркаєш, що до мене реально цей чел прибіжить.
Алексей.
Здається, я,
Легко.
Кстати, кола вообще ніяк не помагає, вона безполезна.
я тільки що бачив тут такий.
Рома,
Убийца наносить урон. А, ні, це не. Подивись, що послід.
О, шанс теж у мене.
Рома, ти можеш не коментувати?
Хорошо.
А.
Я вже не зробив.
Ого! Тут осталося буквально пару пацанів. А! Що? В смысле? Чого?
Що це?
Де? Як?
Наверное, на рандомного игрока меняется убийца. То есть вони місцями тепають.
Настояща ставка. Блін.
Смотри.
О, боже.
Аптечку подобрав. Ой, біжи, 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 біжи.
Так, надо більше. Бігти. Блін. Я знаю то, для чого блоксикола, но її щас юзати бесполезно.
Пацан, пора.
Та вона не помагає. О,
Получа!
а, ні, аптечку, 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 аптечку.
Да, хто ще получив? Не-не-не-не-не!
Там
Лучший просто! Молодец!
просто лучше я.
Боже.
Що дає?
Кстати, вийде на двір, вийде на двір.
Та тихо. Ну, я сейчас играю на шансу, но чесно, я би таке, щоб взяти когось другого по інтересу.
Та гостю, гостю.
Та ні, я не хочу грати на гостю. Ну, мені не інтересно, що це у чувака? Каже по статах, що. Важкий, ну, на швидкість. Максимум стаміни. Давай я на ньому поиграю. Интересно. Роман, уйди.
Подожди, а зрівняйся не Вероніка тут, а і водичка.
Та я знаю, що там однаково.
Боже.
Хто у мене в побивцях? У мене стоїть вбивця. Кулкіт. Блін, ні, давайте стеклянный дуб краще. О, боже. Думаю, на цьому треба закінчувати. У мене вимкнули світло. Побачимось уже наступного разу. Бувайте.